В Організацію українських націоналістів Віра Філяк-Крокіс вступила молодою дівчиною, бо таким був поклик її серця.
Тільки, тільки йшли за ідеєю, тільки за ідеєю. Їх ніхто не силував, це було їх бажання допомогти Україні.
Її завданням було діставати медикаменти і організовувати сітку медпунктів, які б давали першу допомогу раненим упівцям. Мала варті Голлівуду пригоди. Якось німці перевозили її із валізами, не знаючи, що там ліки для підпільників. Та в'язниці не оминула. У тюрмі на Лонцького, щоб не зламатися на допитах, намагалася отруїти себе і викинутися з вікна, але вижила. Відпрацювала у лісоповалі на Колимі десять років. Саме там у п'ятдесятому дізналася, що головний командир УПА Василь Кук нагородив її срібним хрестом. Вісточку про це передала мама.
Вони мені передали в хлібі. Хліб спечений був, куточку, хліб був розрізаний по посилці, і одночасно було в куточку хліба ця записка від проводу, що я нагороджена.
Згадує, записку сховала у пояс від сукні, але коли позичила плаття знайомій, вона знайшла сховок і видала пані Віру енкаведистам. Щодня за цю записку її викликали на допит і погрожували подвоїти термін ув'язнення. Довгі десятиріччя після таборів пані Віра не зізнавалася про нагороду, бо не мала жодного документального підтвердження. І лише в останні роки її племінниця розказала тітчину історію на зібранні Ліги українських жінок. І разом з істориками почали шукати в архівах.
Були знайдені архівні матеріали, знайдені оригінали свідоцтв. І для нас була велика честь цю нагороду вручити через багато-багато років.
На урочистому зібранні у ратуші Вірі Філяк-Крокіс на псевдо Реня вручили довгожданий срібний хрест за усі її заслуги перед підпіллям і копію знайденого наказу головного командира Василя Кука. Хрест виготовили цього року за зразком оригіналу нагороди, яку зберігають у Львівському історичному музеї. Попри поневіряння, підірване здоров'я і літа таборів, пані Віра каже, нічого у своєму житті не хотіла б змінити.
Нічого не, не жалію, я тільки жалію того, що мало я зробила для України.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.